Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Бджолодер, пупсоліт та боброскот. Саме такими словами на погром нашими дронами стратегічних літаків Р Ф відреагувала найзагадковіша із ворожих військових радіостанцій У В Б сімдесят шість. Вона ж радіостанція судного дня, вона ж просто жужжалка. В етері таємничого радіо, де звучать лише цифри й дивні зашифровані слова, другого червня пролунали такі глибокі меседжі, як «пчелодьор», «веселье», «уткорой», «боброскот», «луговой», «моржовий», «буйнак» та «пупсольот». І хоча нема офіційних підтверджень того, що цей набір російського маразму дійсно стосувався буйнакства українських дронів, але, здається, іншого такого веселья пупсольотів у Росії в цей день точно не бачили. Не бачачи і натяку на спротив, не знаючи депресій і турбот, летіли сто сімнадцять пупсольотів розстраювать російський боброскот. Злітали з фур веселим качкороєм, кружляли над пейзажем луговим, аби над стратегічним руським гноєм здійнявся стратегічний руський дим. І щоб, клинучи захист свій лажовий, втикала вата злякана здаля, як стрімко й лунко входить дрон моржовий за щоку бджолодеру із Кремля. З усіх пояснень кремлівських брехунів, яким же чином наші копійчані дрони винесли російську стратегічну авіацію, це, безумовно, номер один. Виявляється, спалити літаки Ес Бе У допомагала сексуально стурбована відьма. Як повідомила російська пропаганда, дружина організатора атаки дронів пише еротичні романи категорії Б та називає себе відьмою. Он воно що! А вже ж це міняє діло, скаже кожен російський патріот і знову полине цьомати ікону Путіна. Бо якій же ядерній тріаді під силу було встояти перед тріадою українських кошмарів ватної пропаганди?
Оцініть, яке комбо! Тероризм, сатанізм, розпуста. Ось вона, Україна головного в трьох складових.
Тероризм, сатанізм, розпуста. Як Росія після таких страшних, суто по-українськи моторошних слів іще на колінах Путіну не дякує за те, що, переживши зустріч з усім оцим пекельним комбо, відбулася лише ядерною тріадою. Миролюбна, побожна й цнотлива, мов небрите бухе янголя, усміхалась Росія щаслива всім народам планети Земля. Та прийшла без духовності пустка на окраїни райських боліт. Сатанізм, тероризм і розпуста з даху фури пустились в політ. Шкварив скрізь від деревні й аула й до висоток в великих містах терористський піструн Вельзевула, гопака на російських вустах. Без надії на те, що попусте, споглядала московська земля, як наводились дрони розпусти на розхристану дупу Кремля. Хтиві руки розпусної відьми чимсь змастили держак від мітли. Краще це не дивитись із дітьми. Краще б діти вже вдома були. Не втрачаючи шал і харизму, від Оленді й по Керченський міст, хтивий демонський дрин тероризму атакує Росію під хвіст. І хапає за скрепного зада, і планує розпусний теракт потойбічна кармічна тріада – тероризм, сатанізм і разврат. І сопуть від Керчі й до Іркутська, щоб піднять не могла голови, сатанізм, тероризм і розпуста. Триголове прокляття Москви. Людина знову програла Скайнету. У Великій Британії збанкрутував стартап, у якому сімсот індійських програмістів вісім років видурювали гроші в інвесторів, прикидаючись новою моделлю штучного інтелекту. Нейромережа із підозрілою назвою «Natasha» так вдало писала клієнтам замовлені програми, що інвестори вклали в її розробку мало не півмільярда доларів. Коли ж виявилося, що весь код писався вручну сотнями представників людської раси, повернути гроші обдуреним інвесторам Наташі не вдалося.
Ішов дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ще недавно ми силувалися розібратися, чи людина, яка гадить у коментах, справді людина, а не бот. А тепер уже і бота час перевіряти, чи він насправді не людина. Бо якщо він, не дай Бог, таки людина, то хрін такому лузеру хтось хоч копійку заплатить. Скоривши еволюції вершину й не впоравшись із кризою ідей, мімікрували люди під машину, щоб виманити грошей у людей. Не чуючи облаву стертих пальців, ішли на герць зі штучним майбуттям сімсот індусів, полк людських спартанців під глибоко машинним прикриттям. Моделей мовних роззявлялась паща, нейромереж стискалося кільце, в нерівний бій ішов стартап Natasha. І ось програв, підтверджуючи це. Покинувши пробиті обладунки, вертався в печери людства на щиті останній острівець людської думки, ще не добитий чатом джі пі ті. Вшануймо ж за таку епічну драму, приклавши вдячно руку до грудей людей, які косплеїли програму, народжену косплеїти людей.